5 звичок для здорового сну. Сьогодні поговоримо про сон. Важко заснути ввечері. От раніше було таке, що я лягла на подушку і вже заснула, а зараз можу крутитися до 3-4 годин ранку і нічого. І абсолютно не спиться, купа думок, все відволікає, нічого не можу з собою вдіяти. Що з цим робити? З такими питаннями дуже часто останнім часом звертаються до мене на консультацію. Я лікар-ендокринолог, психолог, мене звати Ханько Ілона. Підписуйтесь на канал, тут ще багато буде корисних, цікавих відео. А сьогодні говоримо саме про сон і про звички, які ми будемо виробляти для того, щоб його покращити. Перша звичка – це маска для сну. У нас є такий гормон, називається мелатонін, як ми його називаємо, гормон сну. І він утворюється саме тоді, коли в кімнаті і навколо нас суцільна темрява. Тобто, якщо ви спите десь навпроти вікна і вам ліхтар <laughs> якби б'є на ліжко, і ви постійно в такому освітленні ліхтарному знаходитесь вночі, мелатонін буде утворюватись набагато менше, ніж він міг би це робити. Відповідно, заснути може бути трошки важче. Якщо є проблема з засинанням, зашторюємо вікна шторами, які не пропускають світло. Якщо немає такої можливості, купуємо маску, звичайна тканинна маска для сну. Дуже зручна, тому що, наприклад, от зараз ви, коли дивитесь на світло, можете заключити очі і побачити, що, в принципі, от освітлення ми якесь відчуваємо. Коли ми повністю закриваємо очі, тоді ми відчуваємо темряву. І от саме в цій темряві у нас буде утворюватись мелатонін. Тому маска для сну – це перший такий лайфхак, який я вам дуже рекомендую для того, щоб покращити своє засинання і якість сну. Другий пункт – це про нічний дожор поговоримо, так? Якщо ви любите щось з'їсти, щось перекусити перед сном, то не буде ні схуднення, ні здорового повноцінного сну. Чому так? Тому що в нас є такий інший гормон, називається гормон росту, соматотропний. В діток він відповідає за ріст організму, в дорослих уже цю функцію не виконує і починає собі шукати нове заняття, знаходить його в розщепленні жирів. Тобто, коли ми спимо в стадії глибокого, глибокого такого сну, тобто міцним-міцним сном, тоді утворюється цей гормон, і тоді він починає розщеплювати ті жирові запаси, які в нас є. Відбувається таким чином схуднення, тому і кажуть, що худнемо ми саме вночі під час сну. І так як і ростемо, так? Тому що за це все відповідає один і той же гормон. До чого я? Якщо вам хочеться щось постійно перекусити, або якщо вам хочеться з'їсти щось перед сном, це означає, що у вас не зовсім неповноцінна була вечеря. І оцей прийом їжі нам потрібно розбавити, додати білку. Білок – це, наприклад, там може бути риба або якесь яйце.
Тоді ця енергія з розщеплення білку, вона поступово буде виділятися, і вам не буде хотітись щось з'їсти. І важливо, що цей останній прийом їжі має бути не менше, ніж за 2 години перед сном. Ну, маю на увазі, якщо ви, наприклад, лягаєте там об 11, то прийом їжі має бути не пізніше, ніж о 9 вечора. Це для того, щоб їжа вже перетравилась і організм не займався виділенням енергії на цей процес, а займався все ж таки відпочинком, релаксом, переведенням пам'яті з короткотривалої в довготривалу і іншими процесами, якими організм займається саме вночі. Третій, наступний такий лайфхак. Якщо ви любите подумати перед сном, проаналізувати свій день, якісь постійно думки виникають, от лягли в ліжко і такий хаос в голові відбувається, не знаєте, з чого почати, не додумали одну думку, як прийшла вже інша, і вони постійно змінюють одна одну, і через це ви не можете заснути, тоді вам дуже підійде така психологічна практика, як вечірні сторінки називається. Ви берете листочок А4 чи будь-який блокнот, що вам більше подобається, виділяєте собі часу 30 хвилин і пишете просто все, що йде в голову. От навіть якщо зараз ви думаєте, що немає думок, все одно сідаєте, пишете, пишете, чухається мізинець лівої ноги. <laughs> Ну, все абсолютно, що вам прийде в голову. Правило те, що не має бути менше, ніж 30 хвилин. Тому що саме за 30 хвилин ми вже можемо точно вигрузити зі своєї <laughs> оперативної пам'яті все на папір, і таким чином буде і структуризація інформації, можете швидше знайти якесь рішення. Відповідно, ми ці всі зайві думки перенесли на папір, вони нам уже не будуть заважати заснути. Це дуже корисна практика, особливо в теперішній час, якщо ви відчуваєте якусь таку тривожність. Звичайно, паралельно з цим дуже рекомендовано, якщо ви розумієте, що вам потрібна допомога спеціаліста, то звернутися до психолога для того, щоб пришвидшити цей процес. Четвертий пункт стосується людей, які працюють в IT або які працюють за комп'ютером віддалено. За останні декілька років стало набагато вищий відсоток людей, які працюють саме віддалено, тому дуже поширена ця проблема. Коли ви лягаєте в ліжко і не можете заснути, наприклад, не через те, що багато думок, а через те, що от ви відчуваєте якийсь дискомфорт в тілі, ніби якось ламає м'язи, якийсь лоскіт, відчуваєте дискомфорт, хочеться піти і щось робити, от якоюсь активністю займатися. Це перший такий критерій про те, що не вистачає фізичної активності. Протягом дня потрібно додавати якийсь спорт, фізкультуру, плавання, біг, велосипед, що вам подобається, але якась рухливість має бути. Тому що постійна сидяча робота, Вона виснажує розумово, але вона не виснажує фізично. І тоді ми лягаємо в ліжко, а організм каже, а я не втомився. Я, звичайно, дуже багато працював головою, але тіло абсолютно не задіяне, м'язи, <laughs> ну, грубо кажучи, атрофуються, і потрібно якось їх задіювати, якимось чином їх навантажувати. Тобто протягом дня, звичайно, це має бути не перед сном, тому що тоді ми можемо ще більше збадьоритись, а це має бути протягом дня, виділяєте собі годинку часу, займаєтесь фізкультурою. Це може бути або спортзал, або те, що ми вже проговорили, будь-яка абсолютно фізична активність. І п'ятий пункт, я його вважаю на даний час найактуальнішим, але, звичайно, якщо ви будете виконувати всі ці пункти, це набагато покращить вашу якість сну. П'ятий пункт – це чекап, профілактичні обстеження. Це покращить не тільки якість вашого сну, а це й покращить вашу взагалі фізичну активність, це покращить якість життя, тому що коли ми бачимо, які є дисбаланси там в вітамінах, в гормонах, в функціонуванні інших внутрішніх органів, таких як, наприклад, там, печінки, нирки, інші органи, тоді ми можемо зрозуміти, в чому саме оцей є біохімічний дисбаланс, і виправити його. А якщо ми можемо його виправити, то, відповідно, ми керуємо власним організмом і можемо налаштувати його на ту хвилю, яка нам подобається. Ми можемо отримувати більше ресурсу від свого тіла, ми можемо краще його використовувати, напевно, так. Тобто тіло нам дане для того, щоб ми активно, повноцінно жили. І, відповідно, звичайно, про нього також потрібно турбуватись. Турбуватись про нього ми можемо саме таким чином, щоб ми його, по-перше, перевірили, якщо є якісь маленькі поломочки, ми їх виправили, і це покращить і сон, і в подальшому активність протягом дня. Дуже рекомендую дотримуватись саме цих 5 правил. Звичайно, це не всі такі лайфхаки, не всі звички, які можна розвинути для того, щоб був повноцінний, якісний сон, під час якого ви відновлювались і поновлювали свої ресурси і енергію. Але почавши з цього, ви вже побачите, як змінюється ваше життя. Підписуйтесь на канал, там буде ще багато цікавого і про сон, і не тільки. Також, якщо якісь є питання, пишіть в коментарях і будемо на зв'язку. А також діліться цим відео, щоб у ваших близьких також був повноцінний якісний сон.